Порада на вихідні. Попіклуватися про своїх і своє. Дуже затишні, але в той же час дієві, активні енергії. А можна провести час з родиною, з тими, хто дорогий, з тими, хто викликає відчуття вдома. <laughs> А кому відлюдником буде? Ні, тут така історія, що якщо ви розчаровані у взаємодії, то вам захочеться побути у відлюдниках. Але то абсолютно не обов'язково. Можна, але тоді, якщо вже таке бажання, налаштуйте свій мозок на довгострокові плани. Особливо завтра буде такий досить сильний, потужний день, коли планування найбільше вдається. Удачі!